Всім привіт! Хочу розказати вам коротко про свою батарейку до фотоапарата Nikon Coolpix P570, а саме не так як розказати, а так якби пожалітись на батарейку з Китаю. Так що, люди, моя вам порада, питань нема, воно в 100 разів дешевше та батарейка, якщо ви замовляєте. Але ресурс її дуже і дуже маленький. Після певного періоду часу в мене ця батарейка, от вона називається Extra Digital. Все, батарейка до мого фотоапарата, модифікація, все повністю грає, все підходить. Але її ресурс дуже швидко вичерпався. А саме почало дуже мало тримати заряд сама батарейка. Відео, наприклад, на фотоапараті я на даний момент знімаю десь до хвилини часу, а фотографій на цій батарейці я роблю максимум, ну, 30-40 фотографій. От. І при тому, що вона навіть вздулася. Ну, на камері не дуже буде видно. Ну, не видно. Але вона вздулася, і то так дуже сильно, бо навіть у роз'єм, у самий фотоапарат, який вона заходить, вона дуже тяжко заходить і так само дуже тяжко її витягувати. Що навіть прийшлося останній раз мені по фотоапараті бити, щоб її просто-напросто витягнути. От, на цей раз я вже з Китаєм не хотів гратися, нічого з ним спільного на рахунок батарейок не хотів мати. Я замовив дві батарейки до свого Nikon вже на офіційному сайті Nikon. Так як вони пообіцяли, що це вони є оригінальні. Ну, не знаю, подивлюся, взяв дві штуки зразу. Так як, якщо одна сяде, наприклад, щоб я мав зразу на підхваті другу. І що я звернув увагу? Пам'ятаю, коли мені ця батарейка прийшла, вона прийшла просто в такому малесенькому кульочку і, ну, більше такого нічого не було. На цій упаковці зразу видно голограму. Голограму Nikon. Всяке розписано тут, штрих-коди. Сама батарейка у такому кульочку має отаку захисну кришечку. Ось вона. Також на самій батарейці голограма є. І, до речі, на моїй рідній батарейці від фотоапарата також є голограма. Та якщо цю кришечку зняти, видно, що тут контакти новенькі, що вони ні разу не використовувалися, бо всяке може бути, бо це, самі розумієте, інтернет, замовляєш одне, а може прийти друге. І також ще в упаковці такий величезний, ну я не буду розпаковувати, він досить такий великий листок паперу. Інструкція, як правильно користуватися, як правильно використовувати саме оцю батарейку. Ну, одним словом, не знаю, будемо пробувати. Оце є моя оригінальна батарейка. Отак, якщо взяти, порівняти, зараз цю кришечку знімлю. У мене ці оригінальні батарейці, яка йшла разом з фотоапаратом, вона прослужила навіть може більше, ніж 4 роки. І вона, до речі, тримає ще нормально заряд. Ну, я нею задоволений. Ну, ця в мене здохла дуже швидко. Батарейка. І оригінальна нічого не здулося, нічого, все дуже гарно заходить, легко. От, раз. І на місці. І так само можна подивитися, що батарейки є ідентичні. Зараз нехай сфокусує. Все так само розписано. 3,7 вольта і 1100 мА. Голограма, що на цій, що на цій є. Ну і тут також мови всякі непотрібні, коротше, не знаю. А якщо взяти батарейку невідомого виробництва, та як бачите, ніякої голограми немає, ніякої маркировки немає. З другого боку просто пише 3,7 вольта і 1500 мА годин. Ось і вся інформація, ну, про цю батарейку. Я перше, як її купив, я був дуже задоволений, думав, ага, 1500 мА, значить буде тримати класно, дуже добре. Ну, на жаль, я розчарувався. Так що, люди, моя порада. Ну, не знаю, може комусь і попадали хороші батарейки. Ну, бачите, мені не попалося. Так що раджу вам, ну, питань нема, купляєте на китайському там сайті, там, ну, питань нема, все купляєте. Ну, батарейки така річ, що це, виходить, як кіт в мішку. Ти береш батарейку, а ресурс її невідомий. Так що я вам раджу заплатити трошечки більше грошей, наприклад, купити, якщо у вас там фотоапарат дорогий, на офіційному сайті взяти батарейку, вони дають гарантію, все повністю. Так що претензій так якби не мало бути ніяких. Ну а Китай, самі розумієте, Китай це і Китай. Хоча я не спорю, що ці батарейки також вироблені в Китаю, але, ну, не знаю, може трошечки краще.
Ось така в мене історія на рахунок батарейок. Якщо вам це відео пригодилося, було інтересним, цікавим, кладіть лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!